Усім привіт! І це Рудий Голуб. Мене дуже давно не було на цьому каналі, і я хочу зробити вам обзор, огляд на палеточку Ghost Tape від Parisa. По ідеї, це іспанський бренд, принаймні виготовляють, типу, в Іспанії, воно пише. Дуже багато бачила оглядів росіянців на цей бренд. Ані на цю палетку, і вона більшості просто банально не сподобалась. Не вичитала нового, щоб дізнатися, в принципі, де вона насправді виготовляється, бо пише, що в Іспанії. Купувала я цю палеточку за триста з чимось гривень в... на Prom точка ю а, тому що на мейкапі вона щось коштувала п'ятсот гривень. Виглядає вона ось так. Я її вже юзала. Дуже видно по ось цьому дуже гарному відтіночку під назвою Меланхоліка. Рукавчик, але я рукавчик уже спресувала. Come on. Дуже гарні такі е, дуохроми. Матові вони не є особливо сильними, але в принципі вона дуже така гарна палеточка, зроблена в стилі а-ля касета. Уже всі, по-моєму, про це сказали. P R C. А Made in P R C це означає, що виготовлено воно в Китаї. Made in China. Ха-ха. Made in China. Made in China. Воно в Китаї. Made in China. Ха-ха. Made in China. Made in China. Е, Діана і тупі жарти. Немає на це коштів і дуже шкода витрачати якісь більші кошти, хоча, come on, воно інколи того варто, але я особливо над цим не заморочусь. Основний акцент буде на цій палетці. Палет у нас на тональний. Також це у нас консилер з Аврори. І ще багато всяких ніштяків з Аврори. Консилер з Аврори. І ще багато всяких ніштяків з Аврори. Мистона, але для перед тим, як почати фарбуватись, я буду сьогодні кошка-женщина. Буду в піжамці робити макіяж, а що ви мені зробите? Мені абсолютно. А от пімпа. Такий аплікатор, як у консилері. І тому це не дуже хороший варіант, як для тонального, тому що там збирається дуже багато мікробів, бактерій. Угу. Якщо ви тільки ним користуєтесь, то, то вже якось і все одно. Але якщо ви хочете ще когось нафарбувати, я цього не рекомендую, тому що воно назбирює дуже багато мікробів. Окей. Нічого не маю проти. І він трохи окисляється. Але воно все одно на мою бліду шкіру воно ніяк не впливає. Тобто абсолютно воно потім перестає окислятись, воно все одно під мій тон шкіри якось підлаштовується. Бо я дуже боялася, що я якийсь собі за жовтий тон виберу, тим більше, що в Єві не було абсолютно тестерів ось цього тонального крему. У сто першому відтінку Mage Control. Чому я не користуюся тут зараз спонжем? Тому що спонж забирає, в принципі, весь продукт, який тут є, в плані, який я нанесу на обличчя. А наношу я дуже тонким шаром, але так, щоб воно перекрило ось це. Воно не, воно повністю вам це не перекриє. Я можу навіть вас чуток приблизити, щоб ви розуміли, це, це я ще і плюсом собі надавила. Якщо косметолог мій це побачить, то просто мене зжеруть на місці, як тільки я туди прийду. Але сам факт, це, це просто капець. Тобто воно вам не перекриє прямо усі недоліки, то треба буде нашаровувати трохи. Тепер я точечно наношу на ось ці місця, свої синьо-рожеві місця. І почекаю, поки воно чуть-чуть так застигне. І пальчиком. Я не люблю наносити тональний спонжем чи пензликом, тому що ну, дуже багато продукту залишається на тих розтушовочних матеріалах. Другого шару воно перекрило саму пігментацію. Цю. Звісно, що не повністю, І фініш не є матовим. Використовую вже більше, я його вже, по суті, використовую місяць, і він мені підходить, такий формат, особисто для мене. І тим більше, як для дуже білосніжної дівчини, воно мені підходить. Е, знову ж таки, він трошечки окисляється, і це видно. І тому я не знаю, наскільки він вам підійде. То непоганий варіант для повсякденного використання і коштував цей тон всього лише сто двадцять гривень. Це консилер з Аврори від Сафі. Е, Взагалі, дівчата, я вам не рекомендую купувати косметику в Аврорі. По-перше, я дуже тяжко мені вдалося те, щоб знайти там хоч якийсь нормальний запакований продукт, тому що це, ну, це срака. Це реально срака. Тон, який тут, не пише абсолютно. Тобто, він хоча б був запакований і він хоча б дуже блідий, сіруватий такий. Хоча б блідий і на тому добре, але сіруватий, дуже сіруватий. З однієї сторони це типу як стік, а того стіку тут, дай Боже, враховуючи, що я трошечки його використовувала і використовую з тим тональним, і він мені принаймні підходить. А другий, типу, коректор. Коштував він сорок гривень. А во, пише нуль три. Тут пише, але не факт, що відтінок, але принаймні пише, що то нуль три відтінок. І це все ж таки я тушую пальцями. Мені легше за все пальцями, я пробувала у, у різних техніках, тому що він не є дуже жирним, але все одно поблискує. Принаймні я не відчула, щоб він був такий дуже жирним. Зараз я виглядаю дуже блідою на повіки. Єдиний мінус ось цього от консилера рідкого. Він надто рідкий, тобто він дуже білий і дуже такий біло-сіруватий і дуже рідкий. І він навіть тон може скатати, навіть не просто скатати, а зняти верхній шар о, тону. Тобто ось цей от рідкий консилер не варто нашаровувати на тон, тому що він його тупо зніметь.
Це, вони себе позиціонують як підложки під тіні в Аврорі. Підложки під тіні. Come on. В сьомому, п'ятому і третьому відтінках. Але є один нюанс. Самостійні, тобто я вже я вам зроблю свотч, хоча б а відтінок, який вас більше може зацікавити, це ось цей от сьомий. Тобто, воно не застигає само по собі, воно не є абсолютно самостійним продуктом. Тобто його треба обов'язково чимось сухим закріпляти, тому що та-та-та-та-та-та-та-та-та. Дуже добре розтягується, але сенсу, знову ж таки, мало. Воно не фіксується. Абсолютно не фіксується, а фіксується лише, якщо нанести щось зверху сухим. Я цей рожевий нанесу як рум'яна. Наношу я ось так, зразу же. Знову ж таки, руками це все тушую. Руками. І що мене дуже здивувало, незважаючи на те, що вони такі липкі, вони тональний зверху не знімають. Ні на що не сподівалась, тому що один такий продукт в Аврорі коштує п'ятдесят п'ять гривень. Тому що в мене їх немає. Можливо, я просто собі малюю того, що в мене і немає. Ха-ха-ха. До речі, вони не, швидко не застигають. Тобто вони, в принципі, самі по собі не застигають, тому можна скільки завгодно, і цей продукт можливо контролювати по насиченості. Так воно зараз приблизно виглядає. Я тим самим собі збільшила чуть-чуть губи. Eveline. Я її купувала аж літом. І видно, що я контурінгом доволі таки часто користуюсь. Це, до речі, пензлик з Аврори за п'ятдесят п'ять гривень, і він доволі таки м'якенький, для лиця приємний, дійсно приємний. Там, по-моєму, лише два пензлика таких лишилось. І просто дублюю. Поверх це все дублюю.
Ну от, корекцію я продублювала рум'янами і контурінгом, хоча я ще трошечки рум'ян добавлю, бо мені особисто ось цих рум'ян трошечки недостатньо. Пудри з колекції Silver Mint від L C F. Silver Mint H D Finishing Powder. Свічую обличчя. Так, я себе повністю припудрюю. Моя шкіра. Ну, тут ідеально воно перекритим не буде. І я, в принципі, не досягала того, щоб воно було ідеально перекритим, тому що все одно це буде видно, але не так сильно кидатися в очі. Я так роблю зазвичай на, по суті, що на постійній основі. Мені так подобається, і воно виглядає доволі таки нормально, стримано. Ця пудра мені сподобалась, вона принаймні не створює типу cake makeup, тобто <laughs> макіяж кекс, в плані того, що воно створює якусь тут незрозумілу текстуру. Shine Highlighter Silver Mint. Знову ж таки, який там відтінок, там нічого не пише. Хайлайтер виглядає ось так. Зроблю свотч. Це доволі таки дуже делікатний хайлайтер. Я сказала, що він мені дуже подобається. І хайлайтер від Safi. От в такому варіанті, в шістсот шостому відтінку Baby Pink. Ось в такому варіанті, але я трошечки не догнала, як ним користуватись. Нанесу його на ось цю сторону. О, якось ось так. Йой! Якийсь такий. А ну-ка, я зроблю ним свотч на цій руці. Ну, він такий, ну, дуже розсипчате сяйво. Ще й з окремими блискітками я зроблю ближче.
Теж, типу, делікатний, але він мені подобається навіть більше. Ну, фокусуйся, камера. Камера не особливо хоче фокусуватись, але я можу його навіть дати сюди більше. А ну, такий хайлайтер, та, він такий. Ось такий. В принципі, мені подобається цей хайлайтер, і я ставлю йому плюс саме для цього ефекту. Типу, робить ефект вологої шкіри. Він вам більше, в принципі, і не зробить. Прям відображати він не буде, але такий вологий ефект воно вам створить. І мені уже це подобається. Ось так от, бо я собі його нанесла достатньо багато, нашарувала, але в принципі мені подобається. Він, ну, надто, ну, ну дуже, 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 дуже делікатний. Там не було тестерів. Я б не сказала, що він особливо відображає. Зеркало, мені пофіг на зеркало, якщо чесно. А от хайлайтер він дуже сильно розчарував, тому що у L C F є хороші хайлайтери. Є у L C F хороші хайлайтери. Во! Ось ця палеточка, якою я користуюся, отут уже навіть дирка. Ось цей хайлайтер, я всіма тими трьома користуюсь. Прошу дуже. Тут у нас навіть чотирнадцять грам. Дуже крута палетка. Ну от брівки я оформила, тепер ми переходимо до палетки. Тут, в принципі, дуже класна палітра. Реально дуже красива, дуже класна палітра. Тобто, але саме прикольний це ось цей от дуохром. Звичайно, без нього ніяк. Червоні тут такі собі, якщо чесно. Червоних тут немає, в принципі, дуже хорошої пігментації. Ну, аж ні разу. Да здравствует ваше синячество, як це говорять. Тут у мене такий бруд вийшов, що я... М-м, Малими. Я тою палеткою робила, дійсно, а це просто було експромтом. Ну, в принципі, мені дуже подобається зелене око. І ось це воно, в принципі, теж доволі непогано вийшло, незважаючи на тушовку. Хоча я могла зробити все набагато, набагато краще, просто я перший раз знімаю таке відео, тому хочете судіть, хочете не судіть мене, мені якось так собі фіолетово. Це все можна, в принципі, виправити стрілками, які я, в принципі, хочу зробити. У мене є аквалайнери, дві палетки аквалайнерів, які я вже, в принципі, використовувала для багатьох всяких речей. Це ось ці от неонові такі. Ну і ось такі. Цю палетку я використовую найчастіше. Воно і видно. І тому я зараз собі зроблю, я якраз собі купила ще один манікюрний пензлик з Аврори, такий дуже тоненький. І якраз воно все буде супер-пупер гуд. Коротше кажучи, я старалася хоч якось цей макіяж врятувати е- стрілками звичайними і просто гелевими олівцями від Glambi та Ламель. В принципі, вийшло доволі таки непогано. Це око, певно, вже нічим не врятувати, а ось це воно вийшло доволі таки файно. І я хочу спробувати тут хоч щось додати цими підводками. Надіюсь, що воно хоча б допоможе хоча б чимось. По пензлики, які у мене були, якісь інші, вони манікюрні, вони, в принципі, ніфіга не робили, нічого. Хоча цю підводку все одно треба нашаровувати, але не так тою підводкою, тим, тим лайнерами.
Ось такі от деталі. Олівці для губ. І самі найкращі це від Lovit ось цей. І дуже погано тим, що тут не пишуть відтінки. Серйозно. А повсякденно, яким я користуюсь, це від Safi червоним. Зараз я покажу цей. Я не знаю, як ви, але ось цим олівцям просто хвала, оскільки вони доволі такі стійкі. Ось. Ось такий в мене сьогодні вийшов макіяж. Не самий найкращий, тому що я можу і краще. Але, в принципі, продукти тут всі доволі непогані, деякі вони доволі такі посредственні, я з вами згоджусь. Щоб губи виглядали краще, я можу зробити дещо. Блиск від Лавіт я, наприклад, не можу радити, тому що він в нього у складі лише вазелін, парафінова олія, полібутен і вода, в принципі. Вода тут, в принципі, йде саму першу, першу чергу. Зараз поки що він не липне, але оскільки я ним уже користувалась, по ньому видно, хоча він взагалі-то повністю такий е, прозорий лише з деякими частичками, але все одно я його рекомендувати як хороший блиск не можу, тому що банально підіть, купіть собі косметичний вазелін, і от вам буде щастя. Воно, в принципі, використовує саме таку функцію, виконує. Все, більше воно вам нічого не робить. З сьогоднішнього огляду робіть висновки самі, оскільки я просто люблю фарбуватись, і для мене ці продукти є достатньо хорошими, вони мені подобаються. До деяких я ставлюся ось так п'ятдесят на п'ятдесят, але в принципі З них можна щось зробити. Тому робіть висновки самі з того, що ви побачили. Підписуйтесь на мої два інстаграми RedPigeon і Kmipaurcs. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалась моя подача і, в принципі, цей канал, і ви хочете тут залишитись, то дуже прошу. Тут інколи бувають огляди косметики. І усім па-па! І інколи я буду щось ще записувати для вас.